Ну що, приїхала я на море і спробую все ж таки покупатися. Можливо, буде і нормально. Бачу, що люди купаються, тому чому ні? Все, топаємо. Море поруч. Ось так. Щось давненько я не плавала, два тижні так точно. Так що прям самі цікаво, але бачу, що люди купаються. Я думаю, що повинна бути ще нормальна вода. Коли раз в три дні хоча б купаєшся, то так можна довго плавати, звикаєш. Я в тому році дуже довго плавала. Так що сподіваюся, що вдасться і в цьому році, незважаючи на два тижні перерви. Так що ось такі справи. Люди досі ще відпочивають на морі. Люди потрошку є. Так що цікаво, як вийде поплавати. Пробуємо воду. Відчувається, що трошечки прохолодніше, але ну нормально. В принципі, не холодно. Фух. <laughs> Шикардос. Ой, шикарно. Фух. Абсолютно нормально. Так і літом було. В принципі, абсолютно не холодно. Трошечки, може, один-два градуса різниці. А так, в принципі, шикарно. Все подобається. Так що ще можна плавати. Фух. Ай, клас. Вау. Я, я вже думала, що в цьому році не буду плавати. Ні. Класно. Ой.
Ой, ой, як класно. Да. Прямо море сьогодні в мене в планах не було. Прям так неочікувано вийшло. Неймовірно. Люди є, в основному люди старшого віку. Молодь не так часто плаває, хоча є, я бачу по тіктоку, є дівчата, які плавають на світанку, прям постійно. І взимку попадаються. Обалдеть. Ой, як прекрасно. Просто чудово. Вау. Ой, клас. Шикардос. І виходиш абсолютно не холодно, немає ні вітру, нічого, так що дуже-дуже класно. Фух. Не хочеться виходити. Прям дуже-дуже комфортна водичка. Оп! Один камушек знайшла. Не дуже люблю, коли каміння. Так ступаєш неправильно.
Шикардос. До речі, подивилась, мені здається, вісім або дев'ять серій серіал «Вождь війни», якщо не помиляюсь. Мені дуже сподобалось. Так що я вам рекомендую. Перша серія трошечки нудна, а потім починається дуже цікаво. Так що, якщо ви шукаєте якийсь серіал, так що такі потрошку виходять серіали, на яких, на які можна звернути увагу. Так що ось такі справи. Да, все рівно. Або ну, такого віку люди більше на роботі, або повиїжджали. В основному люди старшого віку, за шістдесят-сімдесят років в основному. Тобто дуже постарше. Навіть лежать і деякі навіть загорають. Дуже класно. Літо продовжується. Пляжу позагораю трохи. Влітку не було часу. Ой, саме зараз. Мабуть, треба зранку приїжджати. Дуже класно, ніж ввечері. Така сонячна погода і зразу хочеться поплавати. Так що потрібно зробити висновки. Можливо, зараз прям те, що потрібно. То ввечері мені взагалі не подобається. Треба подумати за світанки. Приємніше на морі бути, коли все сяє, сонечко, бо зміниться погода, то вже ну, не так. Можна плавати, звичайно, я плавала в тому році, але вже не та атмосфера. От цієї яскравості буде не вистачати. Так що, можливо, можливо, спробую. А зараз влітку, мені здається, якщо в общій сумі, то, можливо, ну, хвилин п'ятнадцять, <laughs> може, я загорала, лежала, в принципі, так що потрібно подумати, от таке розслаблення, Воно прикольно, щоб просто полежати. Да, шикардос. Рибалки щось ловлять. Я вже навіть не хочу туди підходити. Не хочу. Щось мені вже рибалка вже набридла. Не хочу. Перерву роблю, бо щось її дуже занадто. І ця риба кожнодневна, майже кожного дня. Бо я зробила запаси, у мене заморожена оця рибка, і я її смажу на грилі, так і продовжую. Так, по десять штучок то вистачає у мене. На місяць-два так точно, мабуть, вистачить, я так думаю. <laughs> В общем, так. Так що за серіал вам сказала. Yellowstone. Шикарний серіал. Починається історія от з цієї першої, там, де називається Yellowstone. Це якби наш час, і ця родина, така величезна, як це називається в них в Америці, не ферма, а в общем, така величезна фазенда, не фазенда, не пам'ятаю, як називається. Потім другий серіал, це переносить якби на тисяча дев'ятсот, мені здається, двадцять третій рік. Також ця родина, але якби предки. А третій – це взагалі, як тільки вони потрапили в Америку, їхній рід, як вони їхали, як вони добиралися, індійці, така романтичні історії. Дуже цікаво. Тобто ця, кожен ця частина, якби своя історія. Дуже цікаво, мені дуже сподобалось. Так що дуже раджу. Yellowstone прямо це бомбезно. <laughs> Так що ось так. Ну і ось цей фільм «Вождь війни». Актор, який грав в серіалі «Сліпий», незрячий, якось так, сліпой, невидящий. Ну, от він також там грав головну роль. Дуже класно, мені подобається. Це актор, взагалі всі фільми, де він грає, вони шикарні. Так що також раджу ось цей серіал «Незрячий». В общем, я прикріплю картинку. Також дуже-дуже цікавий, особливо перший сезон. Дуже сподобався. Так що ось такі пироги, буду відключатися, ляжу. Хвилин тридцять, я сподіваюся, у мене є час, я полежу. Ну, а потім, потім по справам. Так що гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це мені дуже допоможе в продвіженні мого каналу. Сподіваюсь, вам це не складно, мені буде приємно. І пишіть, будь ласка, чому не пишете? От один, два, три, там п'ять чоловік взагалі тільки пишуть. Будь ласка, дуже чекаю, читаю.
Пишіть добрі коментарі, ну ви ж нормальні люди. Пишіть добрі, приємні коментарі, радьте щось, але позитивно, будь ласка. <laughs> Все, гарного дня, пока. Буду відпочивати. Море пречудове, просто пречудове. Подивіться, який кайф. Який кайф і насолода. М-м, шикардос. Все. Відпочиваю. Раджу і вам, щоб у вас був, були хоча б ці моменти для відпочинку.
Ось такий в мене обід, величезна порція. Просто повірте на слова, що вона велика. І також якусь, якісь фрукти також з'їм. Взагалі, краще, коли ти з'їдаєш один фрукт. Ну, краще ягода. Ягода саме-саме краще. І, можливо, хлібець. Ось такий обід в мене. Збирається на дощ, взагалі таке відчуття, хочеться спати. Не знаю. <laughs> Але день класно пройшов. <laughs> Ой. Давай дуємо.
А ти тут при чому?